Є контакт. Таку назву має швейцарський проект, який реалізують у чотирьох вінницьких школах. Тут працюють соціальні консультанти. Це люди із відповідною педагогічною та психологічною освітою. Вони не входять до складу вчительського колективу, а як незалежна сторона допомагають дітям, батькам та вчителям вирішувати соціальні та особисті проблеми. До проекту долучилися 23, 27, 3 та 10 школи нашого міста. У одній з них побувала моя колега Лариса Бондар, тож вона і продовжить тему.
Незалежний консультант – це посередник між адміністрацією, учнями і батьками школи. Його місія – допомога у вирішенні дитячих проблем, що виникають у родинах, а також між однолітками, вчителями і школярами.
Не завжди дитина і не завжди батьки, якщо такі проблеми виникають в сім'ї, можуть поділитися щиро цим із класним керівником, і шкільним психологом. Часом спрацьовує той самий ефект потягу, коли легше говорити з людиною абсолютно чужою.
Проект «Є контакт» вінничани перейняли у швейцарців. Там його реалізують вже понад 10 років. Головна умова – консультант незалежний. Відтак він не входить до колективу закладу. Цьогоріч у Вінниці до проекту долучилося 4 школи.
Всі чотири консультанти, які працюють на сьогодні у пілотних школах, це люди з вищою психолого-педагогічною освітою. Тобто вони таки не є абсолютно чужими школі. Вони мають досвід тренінгової роботи, досвід роботи в громадських організаціях.
Незалежний консультант у школі має свій кабінет. Також усі батьки отримали інформаційні буклети, де вказано номер телефону довіри, за яким можна звертатися за допомогою. З учнями закладу консультант проводить різноманітні тренінги, тематику яких визначають на прохання класних керівників в залежності від проблеми, що виникає у даному колективі. Одна з таких – особливості спілкування між дівчатками та хлопчиками у підлітковому віці.
Ми проговорили образ ідеальної дівчини, ідеального хлопця. І потім ми разом приймали рішення, які ж правила ми б хотіли вести, щоб нам було комфортно співіснувати якби в одному класі.
Ці правила однокласники написали на сердечках та домовились в подальшому дотримуватись їх у взаємостосунках.
Не потрібно з хлопчиками сваритися, потрібно з ними знаходити спільну мову, а також не ображати їх, і вони не будуть ображати тебе.
Серед проблем, у вирішенні яких також допомагають незалежні консультанти, насилля в родині, вживання алкоголю та тютюнопаління, непорозуміння між вчителями та учнями, конфлікти між школярами.
Ми впевнені, що якщо з усіх абсолютно боків впливати на дітей, на формування їхньої свідомості, поведінки, то тоді набагато будуть більш ефективні результати.
Незалежні консультанти у школах також ведуть творчі гуртки, на які запрошують і учнів, і їхніх батьків. Таким чином дітям легше розкритись. Для вчителів закладу вони організовують різноманітні зустрічі. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».